Саме у церкві ти можеш вже бути, та сам нею можеш ніколи не бути, не жити ніколи церковним життям, а тільки відвідувати можеш храм. А можеш писання завжди читати, багато із нього на пам'ять вже знати, але у житті по-своєму лиш жити, ніколи в житті його навіть не вжити. Словами молитви можеш промовляти, молитвенником же ніколи й не стати. Як треба молитись, можеш ти знати, за інших пролом проте не стояти. Вигляд благочестя теж можеш мати, та благочестивим ніколи не стати. Одяг благочестя для тіла набути, перед Богом же праведним так і не бути. А можеш серед віруючих бути завжди, собою ніколи не бути вже ним, а іменем тільки, прикрившись Христа, релігію мертву собі сповідать. Любов там страдала колись на хресті, платила життям за спасіння усіх. А чим ви зараз можете віддати своєю лиш на, на свою християнин, не зможеш від ніколи, від, не станеш від цього, ти вже Божий син. Про Бога ти можеш лиш тільки знати, його ти не зможеш ніколи впізнати, коли ти захочеш у небо війти. Тебе я не знаю, скаже, відійди. Потрібно не тільки до церкви ходити, Ісусом потрібно і дихати, і жити. Слава Богу!